Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити бомбезні пиріжки, такі самі, як я робила, як в мене є рецепт, тільки вони будуть з повидлом. І я вам так всього вже геть показувати, певно, не буду. Я тільки покажу основні моменти і силочку дам на танті пиріжки, щоб ви бачили. Рецепт повністю той самий, все повністю те саме, тільки то, що я ну, ще хочу попробувати їх з повидлом. От така вся різниця. Так що спочатку робимо опару, десять грам дріжджів я тут маю, сюди кидаю. Тепер столова ложка цукру. І робимо опару. І трошечки дам ще муки, буквально пару ложок. Три. О, а водички я взяла сто п'ятдесят грам, так як в старому рецепті за бомбезні пиріжки. О, ще чуть-чуть муки. І зараз опара підійде і будемо далі продовжувати. О, добре. Дивіться, опара гарно піднялася. Тепер її в миску для замісу виливаємо. Ой, яка гарна. Така пориста зробилася. Пару даємо наш секрет. Отут одну столову ложку горілки. І все гарненько перемішаємо. І будемо додавати всі інгредієнти. Раніше дам яйце сюди, сіль і трошки олійки. А решту олійку ми додаємо в кінці. О, і тепер потрошки молока. Це все вимішала. Тепер буду додавати потрошки муку і замішувати. Як завжди, спочатку трошки лопаткою, потім перейдемо на ручний виміс. Я вже додала всю муку і тепер буду вже рукою все вимішувати. І тепер, коли тісто вимісилося, я дала на низ мисочки е, олії, отак, чайну ложку. І тепер змащую нею поверхню. Сюди буду тісто перекладати. От дивіться, яке воно. Воно дуже м'яке. Тепер я його сюди на низ кладу і, і ставимо його на підходження. Накриваємо кришечкою і в тепле місце. Так, пройшла годинка, тісто гарно підійшло.
Будемо його викидувати. Змастила олійкою робочу поверхню. О, яке воно хороше. То наше, це, <laughs> наше бульбашкове тісто, ви тільки подивіться, які тут бурульки. Я його поділю на маленькі частинки і тоді будемо вже, буду вже працювати з кожною маленькою частинкою. Зараз буду кожну частинку переминати. У мене вийшло шістнадцять пиріжків, і зараз будем їх, буду їх розкачувати і начиняти повидлом, яке є з яблук і з вишень. Розкачувати наші колобочки і наповняти їх повидлом і защіпувати. Защіпати треба добре, бо це у нас повидло, щоб воно нам не повитікало при жарці. Треба пару раз так перейтися по шву і добре защепити. Ось такі пиріжки. І так кожного буду розкачувати колобочок на вареничку. І так намазувати треба, от бачите, тільки так трошки, не сильно. Пиріжки всі пороблені, переходжу на кухню жарити. Дивіться, наші пиріжки вже жаряться. Наші бомбезні пиріжки. Дуже гарно, тісто дуже гарно попіднімалося. Красота прямо. Ви знаєте, перевертати їх треба дуже і дуже акуратно, тому що тісто дуже ніжне є, о, і воно може десь пошкодитися. Тому треба дуже і дуже, отак як я двома лопаточками. І якщо бачите, що от має такі білі смуги, то перевертайте отако на бочок. Перевертайте на бочок, і воно ще ті бока піджариться.
Так, мої бомбезні пиріжки з повидлом готові. Дивіться, яка то красота получилася. І, і дійсно то виглядає дуже і дуже гарно, і дуже вони підрухалися, вони такі всі пампульки, знаєте, вони аж хочеться, з, з таким тістом хочеться і, і працювати, і з такими пиріжками хочеться їх їсти. <laughs> То дійсно правда, бо дійсно вони і виглядають смачні, і я сподіваюся, що вони на смак такі смачні. Зараз я виберу котрий холодніший і покушаємо. Оцей, наприклад.
М-м-м. Знаєте, то є смак зі шкільної їдальні з дитинства. <laughs> То є правда. Шкільної їдальні з дитинства. Колись такі були пиріжки з повидлом, пам'ятаєте? Такі жарені на олії. Я знаю, що в нашій столовій їх було захопити годі, бо вони були дуже добрі. Дітиська їх розбирали моментально. І вони були щось по п'ять чи по шість копійок. <laughs> Дуже добре. Рекомендую. І от з таким капучинком я маю ем, теж таке капучинко на, на своєму каналі, ссылку поставлю внизу. Капучинко робиться теж дуже, дуже швидко і дуже воно смачне. Ми його п'ємо весь час. От кожен день ми п'ємо те капучинко. Воно настільки є добре і настільки легко робиться, що то просто годі повірити. І ми його п'ємо кожен день, і воно дуже і дуже смачне. Так що <laughs> запрошую на мої бомбезні пиріжки з повидлом <laughs> посмакувати, попробувати. О, і, до, і, і всім дуже дякую. І до наступного смачного відео. Па-па!